Якщо сталося ДТП, зіткнення транспортних засобів, необхідно вжити заходів для забезпечення безпеки, негайно зупинитися в такому положенні, як відбулося зіткнення, не переміщати авто, увімкнути аварійку, вийти з авто, роздивитися, визначити учасників ДТП, встановити знак аварійної зупинки в населеному пункті за 20 метрів до транспортних засобів, поза населеним пунктом за 40 метрів. Якщо є постраждалі, надати домедичну допомогу, викликати швидку. Далі є два варіанти дій. По-перше, є два учасники ДТП, жоден з яких не має ознак алкогольного, наркотичного сп'яніння, водії мають поліси автоцивілки, дійшли згоди щодо винного у ДТП і пошкодження авто незначні. Можна оформити спільне повідомлення про ДТП, Європротокол. Викликати поліцію вже не потрібно і надалі водії можуть вільно роз'їхатись. А якщо ви хочете дізнатися, що таке Європротокол і як його складати, ставте вподобайку під цим відео, щоб ми дізналися, наскільки ця тема цікава та актуальна. Якщо учасники ДТП не дійшли згоди, пошкодження авто значні і є постраждалі, слід дзвонити в швидку та поліцію. Очікуючи поліцію, не чіпати предмети, що мають причетність до ДТП, по можливості організувати об'їзд місця пригоди, записати дані очевидців, не вживати ліки без призначення медиків, зробити фото і відео слідів ДТП та ушкоджень авто. Якщо очевидно, хто є винуватцем ДТП, цей водій повинен зателефонувати до своєї страхової, повідомити про настання страхового випадку. Якщо невідомо, хто винен, то до страхової можна звернутися протягом 3 робочих днів. Дотримуватися вказівок працівника компанії. Прибувши на місце події, поліція повідомляє учасникам ДТП про їх наступні дії. Завжди пам'ятайте про безпеку дорожнього руху і підписуйтесь на соціальні мережі автошколи «Антарес».